Доброго всім дня! Сьогодні вирішила зайнятися огірками, вибрала. Буду маринувати, там закручувати маленькі 3-літрові баночки і півторачку. І приготувала дві 2-літрові банки, хочу заквасити огірки, але новим для себе способом. То завжди я квасила, просто розколочувала сіль на 3-літрову банку 3 столові ложки розколотила, залила холодною водою, в баночку, звісно, все понакладала, як потрібно для квашення огірків, що там використовується. І все, і закривала капроновою кришкою і виносила в погріб. Сьогодні хочу заквасити таким способом. Я бачила в інтернеті такий спосіб квашення огірків, а ще взяла у сусідки. У мене сусідка вже не один рік таким способом квасить і каже, що дуже смачний, і в неї діти більше люблять квашений, ніж маринований. Вона каже, маринований геть мало роблю, а квашених багато. І дуже смачні і люблять діти. То вирішила я по її рецепту, тому що це вже провірений рецепт. Так що розказую, що по цьому рецепту потрібно. Ділюся з вами, можливо, хтось також захоче спробувати. У банки 2-літрові наклала листочки вишні пару штук, два листочки смородини, зонтики там кропу, листочок хрону. Можна і корінець, якщо маєте, то можна порізати корінчик. Часничок, 4 зубчики середніх, десь приблизно 2-літрову банку, 4-5, хто як любить. Якщо ви любите більше часнику, можна і більше додати. Лавровий листочок і приправи ось такі. Гірчиця горошком, перець горошком в мене суміш, духмяний горошок і коріандр цілий. Оце такі спеції чи приправи ще додаю сюди до листків усіх, до зелені. І огірочки. В мене, в кого які є, там і хто які любить, але в мене є такі ось переросші огірочки. Вони є різні, тут у мене більші, менші, всякі. То я такі буду сьогодні заквашувати. Зараз накладу в банки огірки. На 3-літрову банку огірків потрібно 3 столові ложки солі. Я роблю в 2-літрові, то буду додавати по 2 столові ложки солі, розколотила в воді сіль і залила огірочки. Накрила їх капроновими кришками і залишила, поставлю в мисочки і залишу, нехай квасяться. Кваситься будуть вони до того часу, поки не змінять колір. Це може бути 3 дні, може бути 5, залежно від того, від температури в приміщенні і від розміру огірків. Потім зливається цей маринад чи розсіл, закип'ячується, пінка оця знімається вся. Ну, я, можливо, буду ще знімати і показувати, поки що так розказую. І гарячим заливаються огірочки і закручуються. Так що таким закрию способом. Раніше квасила огірочки, просто брала сіль, розколочувала у воді холодній, заливала холодною водою, накривала кришками капроновими і все. Цього року викинула 2 банки, то такі гарні, що шкода було викидати, але не було в мене смислу мені їх ще залишати. Як їх зимою не з'їли, то зараз їх тим більше ніхто не буде їсти. Так що вирішила так, щоб закручувати, то так, каже сусідка, і відео бачила, що вони можуть стояти і 2 роки, такі огірочки. Хочу спробувати такий рецепт, так що буду зараз закладати огірки і заливати. Взяла сіль, кружку, холодну водичку і буду 2 столові ложки такі, не сильно з верхом, такі з невеликим, вірніше, верхом, гіркою такою. І ще ложку. Розмішую. Одну банку я вже залила, зараз залью другу і відправлю, накрию кришечками і в кладову. Нехай кваситься. Так розколотила трішки, виливаю. Якщо сіль вся не розчинилася, нічого страшного, тут вона ось є. Я доберу зараз води, все рівно ж мені банку доливати. І знову розколочу і виллю решту. Продовжую квасити свої огірочки. В мене постояли 4 дні. 17 числа заквасила, сьогодні 21, вони змінили вже колір. Можна ще потримати, якщо хтось любить кисліші, то можна тримати і довше. Я сьогодні буду вже зливати і закручувати. У процесі квасіння я додавала трішки водички, бо вона ж витікає, як кваситься. Не знаю, чи говорила чи ні, але я думаю, і так всі жінки знають, що при квасінні треба ставити в якусь посудину баночки, бо витікає з них.
Долила трішки, то ця банка, бачите, гарно так, ну, я не можу перехилити, вона повна. А це ще трішки витекло більше. Ну, сьогодні вже буду закручувати, то зливаю зараз у каструлю, але перед цим потрібно зробити таку процедуру з ними. Отак гарно збовтати, щоб той осад весь, що там засів, вибовтати звідти його вимити. І зараз буду в каструлю виливати. Накриваю, в кухні в мене спека. Ці квасяться, ті он параться. Страшне. Ну, треба консервувати, запасатися на зиму, так що гарненько зцідила. Є що промивають. Ну, так як мені говорила сусідка, роблю по її рецепту, вона не промиває їх. Отак гарно просто збовтала, і вони, бачите, чистенькі. І тепер цю баночку так само зливаю. Пахнуть так уже ці всі зеленці, всі приправи працюють і пахне дуже смачно огірочки вже. Тепер оцю каструльку з розсолом чи маринадом буду ставити на вогонь і закип'ячувати. Але так як говорила мені сусідка, так вона робить і я буду так робити. Раз уже її рецепт, то так все роблю, як вона. Огірочки, вони ж трішки сідаються, і оцей розсіл, він, бачите, в одній баночці було повне, а в другій менше. То трішки треба дивитися, оскільки у вас там у банці було неповне, додати водички і солі так само. Я, наприклад, десь пів чашечки додам ще сюди води і з пів чайної ложечки солі. Це все розмішаю і на вогонь. Коли закипить, воно буде закипати, отут буде збиратися, <clears throat> ну і зараз є ця пінка. Зібрати гарно цю пінку, закипіло гарно, заливаю, закручую і все. І огірочки готові. Сьогодні також підготувала дві банки на квасіння, двохлітрові. Так само все понакладала, листочки вишні, листочки смородини, чесничок, кріп.
Перець горошком, перець духмяний, перець чорний, коріандр зернами, гірчиця зернами, все те ж саме. Але що я цього разу хочу зробити? Ще взяла півторачку банку, в мене залишились там огірочки, понакладала також там всього і заквашу. Також, тому що, бачите, ось я підтрусила вже, як зцідила баночки, і вони не повні вийшли. Треба було ще й цього разу мені заквасити окремо, щоб докладати отак банки. Але в мене не було лишніх огірків, як я квасила ці, то я не заквасила, щоб докладати. Вже цього разу будуть у мене так, а ці, то я ось уже в півторачці заквашу, залью разом із цими, заквашу їх, і потім буде мені ще чим подокладати ці баночки. Так що цього разу роблю так. Хочу вам показати, ось така пінка, бачите, піднялася, і її треба зібрати. Закипає мій розсіл, оцю пінку всю гарно зібрати. Це показую для, там є в мене підписниці молоденькі дівчата, можливо, їм пригодиться, так що показую для них. Можливо, хтось із них захоче заквасити огірочки таким способом, то так гарненько цю пінку підганять отак. І зараз буду закручувати вже. Вогонь трошки можна зменшити. Так, буду закручувати. Хвилинки 2-3, він так, щоб гарно закипів. Він наче й закипав, але я залишила, думаю, почекаю, хай гарно закипить, нехай, щоб, ну, перекипіло гарно. І тепер буду вже закручувати, вже він гарно кипить.
Закручу і переверну. Хочу вам показати. Ось у мене, бачите, цю не вистачило все рівно, хоч я й додала води до розсолу, все рівно не вистачило. Це тому, що в мене не накладені так плотно баночки, багато місця пустого. То я взяла ще таку кружку води і додаю сюди, трішки там розсолу залишилося. Я вже побачила, що не вистачить, то не виливала весь. І ще отак десь солі, тут, не знаю, чайна ложка, мабуть, повненька. Зараз закип'ячу і долю сюди баночку, закручу. Закрутила, ну, будемо дивитися. По ідеї вони не мають зривати, можливо, трішки кришечка піддутися, потім вона стає на місце, так мені казали. Але подивимося, будемо спостерігати. Я, можливо, пізніше вам і покажу ці баночки, вже як вони постоять якийсь час. І як вже відкривати будемо, то й на смак розкажу, які вони. Поки що нехай схолодають і в погріб. Схололи мої огірочки вже квашені. Підписала, поставила рік, можливо, за наступний рік не з'їдяться, то щоб було підписано. Цю баночку, що в мене не хватило розсолу, що я більше води додала, то я для себе позначила її, щоб на всякий випадок, щоб знати, котра з цих баночок там більше з водою. І все. Зараз винесу в погріб. Ну і коли прийде час, будемо пробувати. Нарешті в нас пішов дощ. Я посіяла огірочки, кабачки. Нехай поливає. Ще кріп хотіла порозкидати, але не встигла. Не дійшла до кропу. Ну нічого, земля буде волога, то розпосію ще й кріп. Небо затягнуте так гарно, можливо, трішки ще пройде. Йому треба йти довгенько, щоб щось намочити. Хоча б сутки.
Оце вже поливає, гляньте, від душі. Стоїть вода. Вон, гляньте, у сусідки з віранди, як вода ллється. Що робиться? Це в нас ринви не витримують. Оце вже полє. Страшне. Просили дощу, випросили. На городі ставок, стоїть вода. В садку бачу також ставок, вода, оце да. Оце поливає. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.